Досудовим розслідуванням встановлено, що посадові особи профільної лікарні Білгород-Дністровської міської ради здійснюють заходи щодо схилення осіб з числа військовослужбовців Збройних сил України Одеської області до надання неправомірної грошової винагороди за лікарсько-консультаційні послуги, видачу медичних довідок та сприяння ухиленню від мобілізації, що може призвести до зриву мобілізаційної роботи.
Була здійснена передача грошових коштів гривні 210 тисяч гривень купюрами по 500 гривень, які знаходяться на даний момент в автомобілі в білому пакеті.
2, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80.
На Одещині поліція спільно з СБУ викрили бухгалтерку однієї з лікарень на хабарництві. Посадовиця однієї з комунальних лікарень Білгород-Дністровського району у змові з невстановленими наразі іншими службовими особами запропонувала військовому, який перебував на лікуванні, посприяти у його звільненні з військової служби. За грошову винагороду в сумі 210 тисяч гривень жінка обіцяла оформити дружині та матері військовослужбовця медичну документацію з діагнозом, який би дозволив їм в подальшому отримати інвалідність. А догляд за хворими рідними надавав би військовому можливість списатися у запас Збройних сил. Затримали посадовицю після того, як вона отримала від військового обумовлену суму грошей та передала йому медичну документацію на його дружину. Поліцейські повідомили фігурантці про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе та третьої особи, за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням наданого службового становища, за попередньою змовою групи осіб, фігурантці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває, всі обставини злочину встановлюються.